І так, дорогі друзі, так як люди на цій землі в основному дебіли і шизофреніки, що означає шизофренік? Це означає людина без розуму, яка не може е, розумно е, рішати задачі. Відповідно, я вам зараз розкажу про експертизу е, психічних захворювань. Так, коротенько, швиденько. Значить, в мене є тут підручник. Називається «Справочник по психіатрії». Він російською мовою, я вам зараз швиденько перекладу на українську, так як в мене знання різних мов. І значить так, психічні м, захворювання змінюють положення хворого в суспільстві. Тобто він е, в своєму стані не може виконувати соціальні обов'язки, втрачає здатність е, користуватися громадя... правами громадянина і нести відповідальність за вчинки, які він е, робить. Відповідно, е, психічні захворювання можуть привести до е, втрати працездатності. Е, в, в найбільш тяжких випадках, в тяжких, тобто якщо психічна хвороба тяжка, то значить е, хворі е, стають е, безпорадними, не, не можуть задовольняти свої елементарні побутові потреби. Тож, ну, так як я, наприклад, жарю е, собі пироги на кухні, то тяжкий психічно хворий чоловік не зміг би це зробити. Це математично неможливо. Так, йдемо далі. Психіатр е, застосовується в якості експерта для проведення працездатності, дієздатності, е, в, в, в визначенні, чи, чи людина там, наприклад, була по, по, не, не хвора і, і, і вчинила злочин, тобто в, і, і, в, в, вміняємості і інкримінуємого діяння. Тобто, якщо кримінальна справа, то психіатр має право визначити, він був дурний чи ні. І далі, і ще один е, спосіб — це е, чи готова людина до армії. Психіатр теж визначає. Тобто, якщо у вас є колега-психіатр, а вас беруть З С У за, за жбарки, ви кажете: колега, напиши мені, що я псих, і постав мені групу, і відповідно вас вже З С У ніяке за жбарки не візьме. Якщо у вас хороший друг психіатр. Далі. Для того, щоб е, психіатр був кваліфікований і міг вести експертизи е, свої психіатричні, він має мати клінічну підготовку. Це раз, це обов'язково. Він має е, клінічно пройти багатьох хворих, він має знати хвороби там клінічно. Е, Далі. Друге, він має бути, дуже добре має знати закон про психіатричну допомогу, щоб ні в якому разі не порушити цей закон. Тобто, якщо вам кажуть, що давай його там оформимо психом, щоб покарати, значить цей психіатр порушує закон, тож це м, проти Проти, проти закону України, скажімо так, і Конституції теж. І так, трудова експертиза, м, значить, е, трудова це працездатна експертиза, вона може бути е, е, значить, інвалідність може бути тільки це, якщо гостре психічне захворювання, яке е, повторюється, м, е, і, і в ряді, с- в ряді випадків е, мо- може воно і теж в тяжкому стані, в, повіль, в повільному стані воно може, якась про, про, прогресія може бути. Так, так розказує наукова книжка по психіатрії. Якщо ж хворий, е, м, значить, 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 що то, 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 ну це там не інтересно, скажімо так. І так, інвалідність е, визначається тільки при е, втраті працездатності. Тобто людина ніфіга не може робити, значить, наш інвалід. Дальше, е, навіть якщо ти лік- активно ту людину лікуєш, все одно вона інвалід і нічого не може робити. Тобто ж, от це от називається. В основному інвалідність наступає у людей, які страждають хронічними е, психічними захворюваннями, які мають стійкий дефект чи е, слабоумія, шизофренія, епілепсія, церебральний е, атеросклероз, прогресивний параліч, сифіліс головного мозку. Ну, далі ми не дійшли, але потім.